Вітаю, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне. За кілька секунд у спорткомплексі Д С Ш номер чотири міста Рівного розпочнеться матч восьмого туру чемпіонату betking Екстраліги з футзалу, в якому Кардинал Авангард Рівне прийматиме команду Фурнітура з міста Коломия Івано-Франківської області. Отож, вже майже все готове. Кардинал грає в своїй традиційній салатово-чорній формі, грає в білій формі, її, її ворота ліворуч і швиденько після ось цієї атаки про стартові. Також офіційні особи, спостерігач арбітражу Юрій Веремчук та е, Роман Матвіюк. Часом зараз бачимо, небезпечний був удар. Дав хороший удар Дмитро Скибчик, м'яч влучив поперечину і Мартиненко, Малиновський, Горбулько та Волянюк. Хороша зараз атака. Це перший фол в нашому матчі. Тим часом супергол красень забиває Михайло Волянюк на четвертій, на п'ятій, перепрошую, хвилині нашого матчу. Гравці ось такі голи після розіграшу кутових, але, власне, дозволю собі зараз після цієї атаки. Фактично один, два, три, чотири, чотири тури. Поспіль не може перемогти Кардинал. І який був зараз момент! Волянюк з, Мал... з Малиновським розігрують і дуже гострий прозивати хороші моменти не було. Було багато таких дальніх намагань, але не більше. І зараз! Ось він з м'ячем на половині рівнян. Подивився на Дмитра Дяченка, напевно, вирішив, чому б собі не спробувати. І непогана була зараз атака. Хороший удар в ближній кут. сімдесят сьомий номер. І що, один один. Все ж таки з другої спроби забивають. Гол гості, це Блащук. Отож один один за на сімнадцятій хвилині. Ще один удар! І ще один удар! Після першого тайму рахунок нічийний один один. І зараз був перший. Зреагував на цей удар. Можливо, буде повтор, то подивимося. Але тим часом ще одна атака Кардиналу.
Хороший зараз був ще один момент Кардинала. І що? Немає голу! Черговий зараз був момент в Микити Козлюка. Так здавалося, що якесь неймовірно серйозне пошкодження, але е, дякувати Богу, все гаразд. І собі якийсь сейв зараз. Не соромиться він йти вперед. Скибчик простріл і гол! Нарешті забив Микита Козлюк. Отож, двадцять сьома хвилина. Дев'ята хвилина другого тайм. Тайм у нас є. Йде іще. Точно, що ще крапку рано ставити в цьому матчі. І зараз так. І що, який момент? До речі, я так відзначав в команді Фурнітура голкіпера. І що, гол? Забиває Ернест Романчук. Потужний удар, звісно, в Ернеста Романчука, але, так мені здається, все ж таки мав шанси, скажімо так, Дмитро Дяченко відбити цей удар. два два. За чотири, рівно за чотири хвилини до завершення е, нашого матчу. Дмитро Скибчик. Козлюк пробивав удар. Кардинал після цієї атаки, цієї контратаки. І зараз е, Дмитро Дяченко. Ой-ой-ой, що там робиться біля воріт Кардинала? Щось неймовірне робиться. І забиває гол зараз Фурнітура. Все ж таки, дев'яносто сьомий номер Ігор Крамар відзначається за п'ятдесят секунд до завершення. Ну це так розв'язка.
Ворота команди «Кардинал» забив Ігор Крамар, номер дев'яносто сім.
Така затяжна атака з кількох хвиль, таких ударів. От бачите, і Мартиненко відбив. Ні, не встигає навіть пробити Кардинал. Отож, лунає фінальна сирена. У матчі Кардинал Авангард Рівне, Фурнітура Коломия. Рахунок два три. Поступається Кардинал на своєму майданчику. Радіють гравці Фурнітури. Я лише додам, що наступний матч дев'ятого туру Кардинал проведе е, у, в Одесі проти команди Тайр Експерт, проти аутсайдера Екстраліги, а Фурнітура прийматиме Сокіл з Хмельницького. На цьому вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.